Доброго дня, дорогі друзі! Після трьохмісячної перерви я знову з вами. Вітаю вас на каналі Смачного. Кінець літа, початок осені – це період консервації. І сьогодні ми займемося цією консервацією і будемо готувати мариновані помідори половинками. І так приготуємо маринад. Для цього посудину, в якій ми будемо заварювати, у мене в такий черпачок, відправляємо близько 850 грамів води. Сюди ж відправляємо одну чубату таку ложку солі. Сюди додаємо 50 грам цукру. У мене він вже зважений, тому я просто висипаю. І вливаємо сюди 50 грам оцту 9% звичайного. І так, маринад у нас готовий, залишилося його заварити. Відправляємо його на вогонь, доки не закипить. Поки кипить наш маринад, ми приготуємо овочі, цибулю. Я взяла 3 цибулини, їх я поріжу напівкільцями. Після того, як ми порізали цибулю, візьмемо помідори і розріжемо їх на половинки. Помідори я взяла близько 1,5 кг і буду маринувати 2 літрових банки. Не можу сказати, чи вистачить, чи залишиться цих помідорів, тому що це залежить і від розміру помідорів, і від того, скільки цибулі ми будемо додавати, і навіть від того, яким чином ми будемо наповнювати ці літрові банки. І так приступимо до наповнення банок. В кожну банку я буду давати кріп. У мене він сушений, тому в кого є свіжий, це дуже добре. На дно банки я буду давати кілька гілочок сушеного кропу. Також в кожну з банок я додам декілька горошинок звичайного чорного перцю. Не можу вам сказати, скільки це буде горошинок, можна 5, можна 4, скільки вам вийде. Також в кожну банку я кину лавровий листок.
Також це в залежності від того, чи подобається вам смак лаврового листя. Я буду кидати в кожну банку два листки лаврових. І також в кожну банку я буду додавати духмяний перець. Тут також ми будемо враховувати кожний смак кожного, хто буде їсти. Ну, це може бути 3 горошинки, може бути 4. Ну, бажано не переборщити. І так я додаю духмяний перець. Ось таким чином у нас буде виглядати низ банки. Тепер в кожну банку ми додамо 2 столових ложки олії. Тепер на дно банки кожної будемо додавати цибулю, порізану кружельцями. Ось таким чином я її додаю, приблизно половинка або 3 чверті одної цибулинки. Додаємо в кожну з банок, чуть-чуть розправляємо ось таким чином. І тепер кожну з банком наповнюємо половинками помідорів. Стараємося додавати, щоб було якнайбільше помідорів. Тому таким чином стараємося наповнювати банки, щоб вони не були порожні. Ось так ми будемо наповнювати банки. Звичайно, для цих маринованих помідорів нам потрібно брати маленькі помідори, тому що зрозуміло, що якщо помідорка в нас велика, то більше вона займає місця, більше об'єму і банка, більша ймовірність того, що банка буде більш порожня. Ось таким чином я наповнюю банку цибулею, помідоркою, я перепрошую, ось так в мене вийшло. І зверху додаємо ще цибулю, порізану кружельцями. Тут же може бути менше, ніж ви додавали вниз банки. Але ось так, таким чином додаю. Ось така у нас банка. Ось така у нас банка получилася. Наповнюємо другу банку. І так ми наповнили наші баночки помідорами і цибулею. І тепер заливаємо раніше приготованим маринадом.
Ось бачимо, маринаду вистачило якраз на дві банки. Накриваємо банки кришками і відправляємо в посудину для стерилізації. Стерилізувати будемо 30-40 хвилин. Час почнемо відраховувати від початку закипання води. І так вода починає кипіти. Можна починати відлік часу. Я стерилізую банки завжди в звичайній кастрюлі. Низ кастрюлі застилаю кухонним рушником. І так відсікаємо час 30-40 хвилин. І так, з початку стерилізації пройшло вже 45 хвилин. І я закатую банку ключем для закатки. Для перевірки того, чи добре я закатала нашу банку, я перевертаю її вверх дном. Якщо рідина не витікає, значить банка закатана добре. І так, процес консервування підійшов до кінця. І в результаті ми отримали дві баночки смачненьких маринованих помідорів половинками. Сьогодні я вам хочу сказати, нехай за вашими столами завжди буде смачно. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк під ним, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, до нових рецептів. Па-па!